Невинних життів. Минали роки з печаллю і болем, забути ту ніч ніхто не зумів. Заголосить від болю душа України, на сотні літ пронесеться чорнобильський дзвін, заніміє в історії, до серця долине нестерпна туга з бетонових стін. А що там за тими бетонними стінами? Там же колись процвітало життя. Горе прийшло так несподівано, щастя полинуло десь в небуття. Земля залита сльозами людськими, повітря отруєне від горя й біди. З болем і тугою до серця долине тихе й самотнє материнське прости. Душа розірветься від стогну і плачу, від болю й сумління тих матерів, яких позбавили радості й щастя, забравши сотні невинних життів. Страшна та подія віки понесеться, її не забути. З журбою полине тиха молитва, де питання озветься: Боже, за що ти караєш країну?